Робочий одяг Крем плюс екстра 15 кг. Давайте будемо дивитися, що в нас тут є. Так, перше буде ось такі красивезні шортики. До речі, це у нас буде дуже класно фірма йти. Ось так, розмір у нас тут буде йти 44, це у нас буде есочка, емочка може бути. Наступні, погляньте, які класні у нас сезон, робочий одяг на літо, 50 розмір. Гарні, позаду я погляньте, які карманчики. Один не закривається, один закривається. Є карманчик понижче, є бокові карманчики, все гарно закривається. Просто я вважаю, що це прям дуже супер. На літо, на якесь там будівництво дуже класні. Наступні також шортики. Погляньте, також йдуть фірмові, закритий, відкритий. Бокові карманчики також присутні. Дуже класно, і це дуже класна і дорога фірма робоча. Тому дивіться, які класні, зелені, 36 розмір. Є також бокові карманчики, є ззаду карманчики, спереду. Багато місця для того, щоб зберігати свої інструменти, свої особисті речі там біля себе, нічого не відставляти, не лишати. Погляньте, яка наступна буде ось така курточка, бокові карманчики, є нижні карманчики. Також іде на замочечку. Розмір тут буде нести есочка. Тому давайте далі. Це у нас буде йти ось така сорочечка. Розмір буде тут 60, абсолютно новесенька, запакована. Наступна буде у нас також іти, це у нас будуть іти штанішечки, мені здається. Не буду розпаковувати, але розмір 62. Великий гарний розмір. Наступна буде білесенька сорочка. Далі будемо йти, боже, які класні джинси. Гляньте, які класні джинси, присутній карманчик такий збоку. Також є ось тут карманчики на ніжці, є карманчики спереду і ззаду. Розмір тут буде 50. Ось так, це буде емочка на пасочок, повна елічка. Тому давайте далі. Давайте, що у нас тут є? Ще одні штанішечки. Будуть йти в розмір у нас тут 48, 48-40. Ну, це у нас М, М, Л. Також дуже багато карманчиків. Донизу йдуть пряменького крою. Далі у нас будуть йти ось такі, це буде така ось така сорочечка йти. XL розмір також абсолютно нова і ще є з бірочкою. Далі у нас тут реально красиве є. Погляньте, такі класні штанішки. Також багато місця є ззаду, все карманчики закриваються. Присутні бокові карманчики, є місце для пасочка, донизу тут прямого вони крою. Колінка тут у товщині, що не буде прошуровуватися, це дуже класно. Далі ще одна ось така у нас сорочечка легесенька, або це у нас іде без рукавичка, розмір буде емочка. Далі у нас іде комбінезон.
Ось такий класний, світловідбиваючими лініями. Є місце для пасочка, собі регулюйте, як вам зручно. Кажу вам розмір. Розмір 52, це у нас іде L. Також є місце на карманчики, донизу до прямого крою. Далі у нас тут є ось така класна безрукавочка. Розмір у нас тут буде йти емочка, М-ка по бірці. Погляньте, яка класна, також присутні карманчики. Так, що у нас тут ще є? Так, тут у нас є штанішки. Гарний беж такий. Розмір не вказаний, але гляньте, це Елька. Також присутні бокові карманчики, є ззаду, є спереду. Також донизу тут прямого вони крою. Тому для замовлення вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram, або ж залишити свій коментар під відео.